Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – весняні роботи в місті та селі. Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? У давнину українці вірили, що птахи, повертаючись з вирію, приносили на своїх крилах весну. Умовним початком весни вважається День Явдохи, 14 березня, який збігався з початком Нового року у слов'ян. Ранньою весною, у березні, природа ще спить, перші сонячні промені ще слабкі, але снігові завали поступово тануть, тривалі морози змінюють довгоочікуваним сонячним теплом. Сніг ще лежатиме на холодній землі, а крижані вітри ще не раз нагадають про зиму. Та з кожним днем яскраве березневе сонце сильніше нагріває землю і з кожним днем стає все тепліше. Гра долоні. Плесніть в долоні, коли почуєте правильну ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Все сильніше припікає сонечко, тане сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Люди збирають урожай фруктів, овочів. З теплих країв прилітають птахи. На річках тане лід. Відкрийте у підручнику сторінки 52-53. Які роботи виконують дорослі та діти, зображені на малюнку? З настанням весни починаються роботи на полі. Землю підготовлюють до посіву. Також люди майструють теплиці для того, щоб швидше виростити розсаду. На деревах після зими обов'язково треба обрізати гілочки та підпушити земельку навколо. Потім починаються роботи на городі для того, щоб були запаси взимку. У містах починається прибирання, підмітають листя, яке залишилося, висаджують квіти на клумбах або деревця. Послухайте вірш.
Під віконцями, на сонці, у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени у віночку на голівці чорнобривці запашні. Що ти хочеш робити на городі, у саду, парку? Розкажи, зупини відео. З настанням весни поля оживають, починається посів. День і ніч гудуть трактори. З усіх боків чуються бадьорі, веселі голоси людей. Дружно взялися селяни за роботу. Чорними жирними пластами лягає за плугом земля. Золотим дощем сиплеться в оброблену ріллю важке насіння. Легкий південний вітер віє над розораними і засіяними ланами. Теплом дихає обігріта сонцем земля. Скоро-скоро проросте в теплій землі насіння і зеленими сходами від краю до краю покриється широке поле. А скільки турбот приносить весна городнику? У народі цю пору року недаремно звуть весняні жнива, коли день рік годує. На городах копають грядки, садять картоплю, цибулю, горох, боби, капусту, сіють буряки, моркву, ріпу, влаштовують клумби, садять і сіють квіти. Можна в цей час висівати насіння однорічних квітів і овочевих рослин у горщики для розсади. У саду починається обрізка, побілка і оприскування дерев. І тут зволікання неприпустиме, хвороби та шкідники чекати не будуть. Проводять весною також посадку кущів, дерев, обрізку гілок плодових дерев і чагарників. Коли ґрунт підсихає, видаляють торішню траву і листя. Також слід розпушити ґрунт біля кущів і дерев. Відкрийте у робочому зошиті сторінки 42-43. Завдання 1. Познач галочкою весняні роботи. На першому малюночку чоловік струшує сніг із дерева. Коли ми це робимо? Правильно, взимку. Дідусь із онукою обрізають гілочки на деревах. Так, це весняна робота. Чоловіки майструють теплицю. Весною. Польові роботи підготовлюють землю для посіву. Навесні.
Саджаємо город навесні. Висаджуємо квіточки на клумби навесні. Чистимо сніг взимку. Збираємо врожай кавуни перші влітку. Згрібаємо опале листя восени. Номер 2. Пронумеруй, що за чим. Спочатку дівчинка садовить зернинку у землю. Потім на ній починають з'являтися корінці та перший паросток. Згодом рослинка починає вилазити із-під землі. Росте, за нею доглядають, а потім дає плоди. Завдання 3. Збери предмети для роботи в саду та на городі. У нас уже обведені рукавички, щоб ми не забруднили ручки. Викрутка не потрібна. Лійка треба, якщо ми садовимо квіточки, і треба полити земельку. Молоток не треба. Щітка ні. Граблі треба. Щось підгребти або підпушити земельку. Сікатор, садові ножиці потрібні для обрізання сухих гілочок. Сапка потрібна. Відро з водою треба, якщо треба щось полити. Шланг потрібен, якщо в дворі є колонка і треба щось полити. Метр лінійка не потрібна. Лопата треба підкопати земельку. Фарба та щітка не потрібні. Маска для плавання не потрібна. Чобітки не потрібні. Номер 4. Упізнай тварин під лупою. З'єднай. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео.
Гра "Закінчи речення". Зупиняйте відео. На городі сіють. На полі сіють зерно. На квітнику висівають. У садку саджають. Технологія незакінчене речення. Зупиняйте відео. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Я зрозумів, що. Тепер я знаю. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці "Я досліджую світ".